Будь дивом. Регіна Бретт. Урок 7. Перешкоди на твоєму шляху – це Божі завдання. Одного разу я їхала брати інтерв'ю для газетної колонки і заблукала в незнайомій частині Клівленда. Проїхавши кілька разів туди-сюди кварталом, я припаркувала авто і увійшла до маленького кафе «Скупс», де продавали морозиво. Мені довелося відволікти підлітка, який стояв за прилавком, щоб спитати, як дістатися до потрібного місця. Він так радо мені допоміг, що я пообіцяла заїхати до кафе дорогою додому і купити ріжок морозива. За кілька годин я повернулася, щоб замовити морозиво, і цей хлопець почав відміряти мою порцію з горіхами пекан із точністю, якої я ще ніколи в житті не бачила. Він зважив навіть вафельний ріжок. То був темношкірий підліток із бідного кварталу. На вигляд йому було не більше, ніж 15-16 років. А за кілька днів уже мав розпочатися новий навчальний рік. Я стояла й мовчки чекала, аж раптом моє серце стрепенулося. Поговорити з цим юнаком, вийди за межі своєї зони комфорту. «А коли в тебе починається школа?» – запитала я. «Не знаю», – відповів хлопець. Одне запитання відкрило цілий світ. Теренс Ембрі розповів, що раніше навчався в престижній приватній школі Гоукен у передмісті, але тепер його родині бракує грошей, і батьки не можуть оплачувати навіть ту невелику частину рахунків за навчання, яку не покриває шкільна стипендія. «А ким ти хочеш стати в майбутньому?» – поцікавилася я. «О, я працюватиму нейрохірургом», – відповів хлопець. Він сказав це так, немов би все вже давно вирішено і ніщо у світі не може його зупинити. А потім цілісіньку годину розповідав мені, як це буде, незалежно від перепон на його шляху. На ньому була біла сорочка поло, штани кольору хакі прикривав фартух, а на голові хлопець носив шапочку із написом «Скупс». Та він поводився так, ніби вже вдягнув хірургічний халат. І перш ніж приготувати черговий ріжок із морозивом, Теренс ішов до раковини. Помий, потри, висуши, а вже потім набирай. На якусь мить його усмішка згасла. Він розповів, що його мама шукає роботу, а батько працює на пошті. У цьому кафе Теренс працював усього 4 тижні. А якщо це буде не Гоукет, хай буде так, мовив він і всміхнувся, немов би знав якусь таємницю. Я бачу тільки результат – стану нейрохірургом.
Хлопець витер руки і додав, що завжди мріяв бути лікарем. 3 літа поспіль він був учасником програми, яка мала на меті підготувати афроамериканських дітей до навчання в шостому, сьомому і восьмому класах. Тоді він і прочитав книжку «Талановиті руки», яку написав дитячий нейрохірург Бен Карсон. Автор зростав у бідній родині і міг покластися лише на свою матір і Господа. «У нас стільки спільного, – сказав Теренс. «Ця книжка стала відповіддю на мої молитви. Здавалося, вона просто впала на мене з неба». Йому довелося віддати цю книжку. Але я запам'ятав її на все життя, зауважив хлопець. Теренс відвідував церкву «Фундамент істини», розташовану в приміщенні колишньої крамниці. За його словами, там він радів разом із Господом. Протягом 3 років вивчав латину. Хотів вивчити іспанську. У школі записався на курси з поглибленого вивчення біології, хімії та фізики. То був передостанній рік його навчання. Теренс грав у баскетбол і займався бігом. У його родині було 7 дітей, і він наймолодший. Одна з його сестер писала дисертацію, присвячену дитячій психології, і щодня нагадувала йому, що слід не здаватися. Я ніколи не думав, що буде легко. Це просто перешкода на моєму шляху, і я її обійду. Точніше, пройду просто крізь неї. Виправився хлопець. Так, легко не буде. Батьки Теренса розлучилися 3 роки тому. Ми з татом завжди робили все разом, сказав він. А тепер у наших стосунках утворилася справжня діра. Як і в родинних фінансах. Ми не бідні, просто не багаті, зауважив Теренс. Торік Теренс їздив на автобусі з Вест-Сайду до школи, розташованої в Іст-Сайді. Увечері він повертався додому майже о 7:00. «Обожнюю Гоукен. Це чудова школа», – сказав він. «Там на тебе покладають відповідальність». Коли він уперше розповів знайомим, що хоче стати нейрохірургом, вони сміялись, але тепер не сміються. Теренс сказав, що мріє спостерігати за справжньою хірургічною операцією або ж поговорити із справжнім нейрохірургом про те, як функціонує наше тіло. Він усе одно вірить у те, що закінчить Гоукен, потім Стенфордський університет, а тоді Колумбійський. А далі? Я поїду туди, де буду найбільше потрібен, відповів хлопець.
Він знову пішов до раковини, щоб підготуватися до обслуговування наступного клієнта, який забажав ріжок м'ятного морозива з шоколадними крихтами. І знову робив усе з хірургічною точністю. Помий, потри, висуши, а тоді набирай. Одного дня буде так: помий, потри, висуши, а потім ріж. Коли я зателефонувала до школи Гоукен, щоб переконатися в правдивості його історії, усі були здивовані, що мені вдалося знайти Теренса. Вони намагалися зв'язатися з ним протягом усього літа, однак його батьки не підтримували зв'язок зі школою. Представники школи так раділи, що Теренс нарешті знайшовся, що вирішили покрити всі витрати на його навчання. А коли колонка про нього була надрукована в газеті, дружина одного нейрохірурга прочитала цей текст, і її серце стислося. Вона розповіла історію хлопця чоловікові за обідом. І ця розповідь дуже вразила його. Марк Лучано побачив у цьому Теренсі себе у віці 16 років, коли хотів вивчати людський мозок, задовго до того, як почав оперувати. І вирішив відкрити двері перед мрією хлопця. Ці двері розташувалися за яскраво-червоною лінією, нанесеною на підлогу Клівлендської клініки. Теренс зустрівся з лікарем Лучано в конференц-залі лікарні. Підлітку сказали вдягти блакитний хірургічний костюм і білий халат. Марк Лучано сидів навпроти нього і, здавалося, хвилювався не менше, ніж хлопець. «Кожен новий пацієнт – це загадка», – пояснив він Теренсові. «Ти маєш розуміти, чи здатний її розгадати. Цей лікар оперує малюків із рідиною мозку, пухлинами, деформаціями черепа. Того дня справжньою загадкою була пацієнтка з декомпресією К'ярі. Щоб показати Теренсові, як задню частину її мозку стиснули кістки черепа, Марк Лучано стулив одну долоню в кулак і просунув у нього палець другої руки, який грав роль хребта. Мозочок був утиснутий в отвір, у який входить спинний мозок. Лікар мав намір дозволити Теренсові спостерігати за хірургічною операцією на мозку. Він одразу попередив хлопця, що деякі люди починають нервувати, декого може нудити, а дехто й узагалі не здатний протриматися понад 15 хвилин. Якщо тобі стане погано, це зовсім не означає, що в майбутньому ти не зможеш бути лікарем, зауважив він.
Теренс полегшено зітхнув і розслабився. Лікар пояснив, що людський мозок не відчуває болю. Він розповів про комп'ютерні технології, які використовують для орієнтування всередині мозку, і жартував про любов нейрохірургів до гаджетів. Теренс кивав головою. Вони пішли коридором до операційної. Ззаду вони виглядали як двоє лікарів-колег, причому Теренс навіть був вищим за свого супутника. Марк Лучано попередив хлопця, щоб той не заступав за червону лінію на підлозі. Переступати її могли лише кваліфіковані фахівці, ті, хто входив до хірургічної команди. Вони зупинилися, щоб одягти блакитні хірургічні шапочки й маски. Лікар Лучано пояснив, як краще зав'язати маску і закріпити її навколо носа, щоб та не сповзла. Симетрично і щільно, пояснив він, а тоді показав, як загортати краї шапочки, щоб мати крутий вигляд. Завжди так роби, бо інакше виглядатимеш простакувато, жартома сказав лікар. Вони стояли на початку довгого коридору, на перехресті Теренсового життя. Єдине, що зупиняло хлопця, це червона лінія на підлозі. Лікар Лучано переступив через неї, а тоді згадав, що йому знадобляться хірургічні збільшувальні окуляри, тож побіг по них. Теренс закам'янів на місці, мов статуя. Пальці ніг, здавалося, палали, торкаючись червоної лінії. Він щосили намагався не ступити по той бік. Не можу дочекатися, йому аж забракло подиху. Він дивився на лінію, туди, де все починалось, і на операційні за нею. Обабіч стояли ряди вішаків із білими халатами, і на кожному з них зазначалося ім'я хірурга. Теренс кинув на них оком і засунув руки глибше в кишені свого халата. Усе зовсім не так, як показують по телевізору, прошепотів він. Лікар Лучано швидко повернувся. Ходімо, урочисто мовив він. І Теренс переступив через лінію. Вони пішли до металевої раковини, де хірурги мили руки, готуючись до операції. Марк Лучано розповідав хлопцеві, як класно виглядають головний і спинний мозки, а потім звичним рухом прочинив двері до операційної. І Теренс увійшов туди разом із ним.
Побачивши хірургічну бригаду, він здивовано округлив очі. Її члени привіталися з ним і попросили нічого не чіпати в стерильній зоні операційної. Пацієнтку вже підготували, вкрили простирадлом і розкрили череп. Лікар Лучіано запропонував хлопцеві сісти на табуретку в головах пацієнтки і спостерігати. Теренс сів, нахилився вперед і вперше в житті почав пильно вдивлятись у людський мозок.